Все на месте, трудятся, потерь нет.
Потерь среди членов экипажа ракетного крейсера «Москва» нет.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Поки пропагандисти заявляють, що втрат на фронті немає, для росіян вмирати стає все дорожче. Від початку війни ритуальні послуги в Росії значно здорожчали. Про це свідчать дані так званого Росстату. Зокрема, труни для померлих зросли в ціні на 50%. За словами власників російських похоронних домів, зростання цін на ритуальні послуги спровокувала війна в Україні. Раніше ж частину матеріалів для виготовлення трун вони завозили з України, тому тепер відчувають нестачу металу і деревини. Ця сировина в Росії здорожчала на 2,5%. Незважаючи на подорожчання трун, дешевшим для росіян все-таки залишається традиційний метод поховання, аніж кремація. Ціна відрізняється майже вдвічі. Російські експерти зазначають, що похорон сьогодні справа вкрай дорога. За їхньою інформацією, бюджет у Москві та Підмосков'ї на поховання людини становить 100 тисяч рублів, що майже вдвічі перевищує мінімальну заробітну плату московитів. Тим часом в Курську та Ростові-на-Дону росіяни вже почали будувати комплекси для сортування та зберігання трупів. Там планують розміщувати тіла загиблих на війні з Україною російських солдатів. Таке будівництво лише підтверджує факт, що путінський режим не справляється із потоком загиблих. Додам, що за час війни в Україні загинули майже 208 тисяч окупантів. Щоправда, на Росії свої втрати намагаються приховати.